Доброго дня, колеги, 8 серпня, Городище Черкаська. Бананас майже всі грона готові вже до зрізки. Сьогодні буде робитися зрізка на завтрашній день. По смаку дійсно є смак цей тропічних фруктів, є відтінки манго, ну, по крайній мірі, це моє сприйняття таке. Це навантаження нульового куща, тобто фактично пів куща, таке навантаження, він уже готовий. По тріску, це, мабуть, саме одне із основних питань. Ну, от якщо показати ось вам оцю грону, ніхто тут нічого не вирізав, декілька ягід було зірвано, зрізано, дивіться, не дивлячись на дощі, тріску не було. Показую все, дивіться, тут немає. Десь є вибірково окремі ягідки є. Наприклад, ось, дивіться, показую, там трохи попрацювали вже мошки чи оси, вірніше. Ну, це свідчення того, що тут був незначний, але тріск був. Тобто в окремих гронах до 5 там ягід, ну, не дивлячись на дощі, тобто я вважаю це не критичним показником у моїх умовах. Приїжджали хлопці, от сподобався людині бананас наскільки, що він його дуже хотів собі саджанець купити, замовив саджанець. Ну, тобто на любителя, мені він подобається, майже всім в моїй сім'ї він теж подобається. По вазі, зараз я вам покажу. Ну, я вирізав спеціально саму більшу ягоду, дивіться, 13,4. Ось така невелика ягода, 6,6. Ну, тобто такі різні є розміри. Тому така інформація про бананас. Головне не перетримувати, щоб він не перетворився в кашу, він довго висіти не може. Але, ну, так як для себе, навіть для реалізації, то в принципі один кущ і для себе хватає, і для того, щоб частково його реалізувати, частково він завтра і поїде. Бананас, гібридна форма Олега Михайловича Писанки.